Знаєте, всіх в житті стається все по-людськи. Я захотів, я пішов, я зробив. А в мене роками було не так, тому що то я думала, що в мене не вийде, то я не готова, бачите, то я недостатньо хороша і тому подібне. Коли починаю це все аналізувати, я розумію, що я просрала стільки можливостей, що я профукала стільки часу, тобто я сама ж себе тормозила. Тому, ребятка, якщо у вас є така ж проблема, якщо у вас є певні переконання, певні упередження, в цілому думки, які не дають вам рости, не дають вам розвиватись і які тримають вас на місці, знаєте, ви ніби приліплені, і ви не можете зсунутись з місця і просто почати робити, дивіться це відео до кінця. Всім привіт! Мене звати Евеліна і я веду цей YouTube канал. Ну а ми починаємо. Є різні переконання, у кожного ці переконання максимально різні. Щось по типу я недостатньо хороший, я поганий, мене недостатньо, я гірший за інших, мене не вийде і так далі. Ці переконання беруться внаслідок різних причин, через середовище, через культуру, з дитинства і тому подібне. До прикладу, ми могли закріпити певні базові переконання ще у дитинстві через призму того, як до нас говорили, як нас називали, що там з нами робили і так далі. Ми часто думали, що якщо мене покарали, значить я поганий. Якщо мене не похвалили, значить я недостатньо добрий. Ну і якщо говорити про якесь критичне мислення, то зрозуміло, що там у віці 7 років, до прикладу, ну його нема, розумієте? І ми рухаємось більше саме через емоційний певний слід, тобто є певні емоції, ми по цим емоціям типу визначаємо, чи все окей, чи не окей, і при цьому якогось критичного мислення його небагато, скажімо так. І суть в тому, що є певний емоційний слід від певних переконань чи від певних ситуацій, внаслідок яких ці переконання утворились. І ми не можемо просто отак прийти і сказати: ну та дура, закрий рот, що ти там мені тут нав'язуєш всякі думки. Так не буде. Саме тому нам складно замінити оцей емоційний слід простою логікою. Це те ж саме, як говорити до закоханої людини, яка вообще нічого не бачить перед собою. Розумієте, це ніби до стіни говориш. Щодо соціального середовища, культури і того, який у нас класний соціум, там ще проблем багато. Типу, знаєте, є певні норми, не знаю, звідки взагалі більша половина цих норм взялась, але люди там думають, що, наприклад, не висовуйся, от так люблять сказати там старші люди, що ти там робиш, ти закрий рот, не висовуйся, що ти там говориш, ну нащо, ну не позорся. Тобто у них є своє поняття норми, яке вони нав'язують нам. І суть в тому, що якраз ці фактично упередження і стають нормою у наших соціумах. І через це ми потім такі, блін, потрібно догоджати іншим. Не треба себе проявляти. Помилятись – це соромно. Взагалі, якщо я зроблю одну помилку, то все. Ну, типу, можна на мені ставити хрест. Ще якщо у нас є певні провали у якійсь там сфері діяльності, які прям дуже-дуже часто трапляються, то наш мозок починає інтерпретувати певну роботу або певну сферу діяльності як Ну, типу, ми починаємо асоціювати це з провалом, тому що в нас колись не вийшло, значить, в нас не вийде зараз. Ну, а моментами певні упередження є просто захисною реакцією для того, щоб уникнути страху, якогось осуду, хвилювання, тривоги і тому подібне. До прикладу, якщо ми не починаємо, то ми не розширюємо свою зону комфорту, відповідно, нічого нового у житті не відбувається, стресу нема, стабільність, класно. Або я не пробую, бо тоді я не зганьблюсь. Тобто саме в цьому випадку ми можемо несвідомо не дозволяти собі робити, не тому, що ми не хочемо, там, щоб у нас все потім було класно, щоб у нас там були бабки і так далі, а просто через те, що ми маємо потребу в безпеці. Але що добре, так це те, що наш мозок нейропластичний. Нейропластичний – це коли він змінюється внаслідок певного досвіду, який він отримує протягом життя, через що він проходить, знаєте, який він проживає. Тобто, коли ми навчаємось, коли ми робимо щось по-новому, коли ми отримуємо певний досвід, він змінюється і утворюються нові нейронні зв'язки. Але при цьому це не значить, що якщо у нас утворюються нові нейронні зв'язки, попередні там кудись одразу зникають, чи вони більше <laughs> не будуть дійсними, скажімо так. Типу, ні, нам потрібно нову думку, типу, є упередження. Ми заміняємо його на щось більш нейтральне або щось більш підтримуюче. І нам потрібно оце щось підтримуюче більш. Коротше, зробити так, щоб воно нам дало якусь емоційну нову, іншу, позитивну емоційну реакцію. І тоді у нас ніби закріплюється новий сценарій в голові, і ми починаємо вірити у інше. Перед тим, як я почну розказувати, що реально працює, перед тим, як я почну розбирати певні переконання, хочу трошечки поділитись тим, як було воно все в мене. Розкажу максимально коротко, але слухайте. Я колись пробувала робити певні свої навчання. Я їх робила, я пробувала їх продавати, але при цьому ніхто не купляв, типу продукт вже був готовий, але ніякої віддачі не було. Я тоді взагалі нічого ні про що не знала. Ну, типу, знаєте, робила просто аби було, тому що думала, що, блін, ну точно хтось це й купить. Ніякого аналізу цільової аудиторії, ніякого аналізу і зважування певних активів, які вони є. Коротше, просто зробила і думала, що зараз продам налегке. В результаті я так зробила 2 чи 3 рази. Перший раз ніхто не купив, другий раз вже купило троє людей, третій четверо, ні, третій семеро. І суть в тому, що я, типу, дуже-дуже розчаровувалась, тому що в мене була там така ціль, наприклад, 50 людей, а в мене там або 0, або 4, або 7. Ну, знаєте, таке собі реальність не відповідає очікуванням. Потім я, коли почала вже набирати аудиторію, коли вона в мене вже збільшилась, коли в мене вже збільшились перегляди, актив, коли люди просили, я, типу, дуже-дуже просили певні продукти, мається на увазі. Я дуже-дуже сикувала і переживала, і не хотіла робити, тому що в мене вже було упередження сформоване, що колись в мене не вийшло, значить не вийде і зараз. Типу, я реально так думала, і я дійсно вірила у те, що це не для мене, що гроші я не зможу заробляти, що я якась не така, що зі мною щось не так. Тобто я вірила в таку саме через призму мого негативного досвіду, який я отримала колись. Я не знаю, чи зараз це, звісно, комусь допоможе чи ні, але я вам серйозно кажу, те, що мені допомогло, це просто робити так, ніби в мене не було негативного досвіду. Так, Давайте забудемо той факт, що він у вас був. І забудемо той факт, що він був у мене. І я просто починаю робити ніби з нуля. У мене вже є досвід, я вже знаю, як треба, як не треба, але при цьому я не звертаю уваги на ті негативні результати, які в мене були колись у минулому. І саме тоді, коли я почала все робити ніби з чистого листа, саме тоді, коли я перестала дозволяти собі думати, я не можу, у мене не вийде, я не для цього, я недостатньо хороша. А коли я це все змінила на щось максимально нейтральне, по типу, все буде ок, це досвід, 100% знайдуться люди, які це куплять, одна людина це вже краще, ніж нуль. Саме тоді я, знаєте, вийшла на оцю нейтральну типу штуку, і потім, коли ці нейтральні думки вони вже засвоїлись, я почала їх перелаштовувати, скажімо так, на щось більш позитивне. Тобто в мене вже не було, що буде, то буде, або ну все буде ок, або це досвід. У мене вже було, в тебе обов'язково вийде, ти обов'язково зможеш. Я з чогось максимально нейтрального перевела себе не на негатив, який був колись, а навпаки на позитив. І я дійсно вам кажу, що це мені дуже-дуже допомогло. Часто я читала в різних книжках, було прописано те, що ви одразу маєте кардинально змінити своє мислення на 180 градусів, з негативу одразу зробити позитивне, з мінуса плюс і так далі. Ну, типу, це важко. Ви буквально змушуєте, ви буквально знищуєте свою реальність, у яку ви вірите, і ви хочете це зробити швидко, ви хочете це зробити так, щоб воно вам не нашкодило, і ви хочете це одразу, типу, одразу з негативного зробити щось позитивне. Ну, так, я не хочу казати, що так неможливо, можливо, можливо, але при цьому я думаю, що набагато гладше і спокійніше буде саме той варік, який я назвала. Тепер розбираємо певні переконання, які заважають вам рости і які заважали мені. Перше, я не зможу, у мене не вийде. Саме тут ми ніби блокуємо свій майбутній розвиток, майбутні дії, і при цьому ми супер зневірюємось у власні здібності. Чого це погано? Тому що потім, коли у вас буде в житті щось нове, ви не будете асоціювати оце нове з чимось класним, типу вау, якийсь новий етап в житті, або я попробую щось нове. Навпаки, ви будете відчувати страх, тобто оцього дофаміну, цієї дофамінової активності при певних нових викликах буде набагато-набагато менше. І при цьому у нас буде оця завчена безпорадність і оце вічне «мене не вийде, я не зможу, я вже впевнена наперед, навіть коли я не попробувала, те, що це не моє». Що робити з цим упередженням? Я знаю, що, можливо, ви чули цю практику вже багато разів, але, будь ласка, якщо ви чули, але при цьому її не пробували, то попробуйте. Практика називається техніка маленьких перемог. Суть в тому, що у вас є якась ціль, ви маєте цю ціль розбити на максимально, максимально, якомога менші кроки, дрібні прям кроки, при цьому вони мають бути реально простими. І щодня ви маєте виконувати, типу, один якийсь маленький крок. Ви можете це зробити або на листочку, типу, розписати повністю всі дії, які вам треба зробити, і, типу, відмічати, там, ставити галочку, коли ви виконали, коли не виконали. І таким чином відслідковувати оцей результат, і ви будете бачити те, що плюсів або галочок багато, ви вже будете кайфувати. Або ви можете це записувати, тобто Тут те, що вам треба зробити, і при цьому ви ведете окремо щоденник, де ви записуєте, що от сьогодні я зробила таке-то, таке-то. Внаслідок цього в мене буде досягнута така-то ціль. Тому це прикольна штука, тому що потім, внаслідок того, що ви виконуєте маленькі дії, ваш мозок починає асоціювати оцю вашу дію з успіхом. І, відповідно, підсилюється віра в себе. Наступне – це я недостатньо. Я недостатньо хороша, я недостатньо розумна, недостатньо красива і тому подібне. Я колись прочитала дуже-дуже гарну думку, я не пам'ятаю, якщо чесно, де, але суть в тому, що там казалось те, що коли ми живемо з цим «я недостатньо», ми будуємо нашу самооцінку на дефіциті. І бляха, воно реально так є. Нам ніколи недостатньо, нам завжди мало, нам не вистачає себе, нам не вистачає тих зусиль, які ми вже робимо, хоча ми можемо розуміти, що ми прикладаємо капець які великі зусилля. І внаслідок цього ми завжди порівнюємо себе з іншими, ми завжди незадоволені, ми не вмотивовані, у нас нема здорової конкуренції, навпаки, це вічне змагання і вічне неадекватне бажання бути першим, навіть у тих випадках, коли ми розуміємо, що фактично це нереально. Що я робила, коли я собі казала, те, що я недостатньо хороша там, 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 там? Я просто аналізувала те, чому я недостатньо хороша. Я сідала, я розписувала, в мене там ще було по 10 сторінок А4 виписано. І я кожного тижня обирала одну рису і шукала приклади її використання десь у своєму житті. Або, до прикладу, коли я там хотіла робити продукти на тему блогінгу, і я там думала, ой, там в мене вообще нема що розказати, при цьому я таким чином перекреслювала весь той досвід, який я здобула за 6 років ведення блогу. І я така, come on, ну то попробуй на собі. Типу, не треба зразу запускати якісь навчання, окей, покажіть результати, роблячи певний контент самостійно на своєму аккаунті, а вже потім де навчай людей. Я потім побачила певні результати у себе, тобто зрозуміла те, що все ж таки ті знання, які я маю, дійсно працюють. Відповідно, таким чином твердила те, що мої знання – це не те, що я собі там не придумувала. Цього достатньо, воно працює, воно дає результат. І потім я вже почала робити навчання. Або ви можете кожного дня виписувати там 3 ситуації, у яких ви добре щось зробили, або у яких ви проявили свої сильні сторони. Так, у мене тут пише, що згідно з дослідженням позитивної психології, яке робив Мартін Селігман, щоденне фокусування на сильних сторонах збільшує мотивацію та самооцінку на 20-30%. Тому не ігноруємо. Успіх – це не для мене, гроші – це не для мене, гарне тіло – це не для мене, в цілому будь-що – це не для мене. Ох, я з цим так напарилась, це просто був жах. Я вам серйозно кажу, мені це зараз трошечки соромно казати, але я дійсно вірила, в мене була така сильна віра в те, що в мене ніколи не буде грошей, що я не зможу їх заробляти і так далі. Я сама в шоці. Але я дуже рада, що в мене зараз нарешті такої сильної, та в цілому віри в це нема. Я собі довела протилежне, і я просто відчула себе вільно, я почала жити. Проблема взагалі в чому? В тому, що людина знецінює власну роль у досягненнях. І знаєте, це те ж саме, як сказати, що ти нічого не можеш зробити. Ти не можеш нічого доброго зробити, ти не можеш принести якусь користь у суспільство, у соціум. Ну, типу, це бред. Ну, давайте оцінювати раціонально, це бред.
Кожна людина, незалежно від того, які знання вона має, робить певний вплив на суспільство. Кожна. І бажано, щоб цей вплив був позитивним. І суть в тому, що дуже-дуже часто люди, які реально мають вау, який потенціал, якісь знання, якісь здібності, сильні сторони і так далі, обесцінюють себе, внаслідок чого у них розвивається синдром самозванця, і саме цей синдром самозванця знижує мотивацію. І це дуже подавлює, насправді, таких людей, це дуже подавлювало мене. Я прокидалась, і я така: класно, типу, ще один день, коли я нічого не можу зробити, коли з мене нуль користі і так далі. Що тут важливо робити, що робила я? Я просто вчилась визнавати власні внески. Саме поняття того, що нам треба доводити собі свою цінність або те, що ми можемо зробити, це не дуже класно, але я вважаю, що до якоїсь до розуміння і до чіткого усвідомлення своєї самоцінності треба дійти. Тобто це не у всіх людей отак, типу, падає з неба. І якщо ви розумієте, що ви саме та людина, якій треба це доводити, треба довести, доведіть. Типу, покажіть собі, що ви цінна. Покажіть собі, що ви це класний друг, це класна дочка, це класний співробітник, це класний начальник і так далі. Ну, залежно від ваших соціальних ролей. Але в будь-якому випадку, коли ви починаєте, коли ви так просто сидите і думаєте, добре, а за останній тиждень де були якісь класні прийняті рішення мною, можливо, це було в команді. Або я створюю контент, і я там додала одну фішку, все полетіло, все класно, підписники, гроші, клас. Або що саме я зробила за всі оці роки, типу, чого досягла. І тут не треба брати зараз супер-супер високо, знаєте, щоб ви себе взагалі загнали в якісь там рамки і подумали, йо-моє, та я в собі там свій один рік ще нічого не зробила. Ви вивчили 10 слів з англійською. Це вже показує те, що ви щось можете. Або ви почали вести YouTube, а це ніхрена собі. Я не знаю, чи це відео зараз хтось дивиться, чи воно залетить, але я сижу і я розповідаю, тому що я знаю, що одній людині, двом людям, п'ятьом людям це буде корисно, це допоможе. Це вже певний внесок, це вже підтвердження того, що та, я цінна, я корисна, якась користь є. І ще, якщо я не помиляюся, я вела щоденник успіху. Я записувала туди щоденні успіхи, ні, чи щотижневі. Ну, коротше, або щоденні, або щотижневі успіхи. Пройшов тиждень, і я там пишу, за цей тиждень в мене такі-то успіхи. Я набрала плюс 100 підписників абсолютно безкоштовно. Я там пройшла якийсь тест, склала якісь заліки, якусь сесію там закрила. Та їсти я приготувала. Класно. Більшість з нас думає, що ми ні на що не здатні, та що ми все життя профукаємо, нічого не досягнемо, так і продовжимо прокрастинувати, відкладати все на потім, не дисциплінуємо себе і при цьому так і не зрозуміємо, а чому ми не можемо почати діяти, що нам заважає. Саме тому я створила своє навчання поза обмеженнями. Це курс, який дозволить вам проявитись, проявити свій потенціал, нарешті зрушити з мертвої точки, який закриє таку проблему, як я наче знаю, чого я хочу, я знаю, що мені робити, але я ніяк не можу приступити до дій. Мене ніби щось тримає, мене прив'язало до того ліжка. Якщо ви втомились від рутини, яка абсолютно ніяк не змінюється, якщо ви починаєте щось, але при цьому закидаєте на наступний день, опираючись тільки на мотивацію і оцим, ну я чекаю ідеального понеділка, от буде цей понеділок, я обов'язково почну. А що, того понеділка так і немає. Це навчання дасть вам можливість показати і довести собі те, що ви можете. Ви можете дуже багато, ви можете зробити абсолютно все, що ви хочете. Це навчання допоможе вам почати, це навчання допоможе вам дисциплінувати себе на все ваше подальше життя. І було уйму досліджень, що людина набагато щасливіша, здоровіша саме тоді, коли вона досягає своїх цілей, коли вона рухається, А не тоді, коли вона деградує або просто стоїть на місці і нічого не робить. Тому внаслідок того, що ви нарешті почнете діяти, ви будете і щасливішим, і здоровішим, і при цьому ви будете відчувати менше тривожності, але при цьому більше задоволення. В навчання входить 3 уроки, які поділені для вашої зручності на декілька частин. При цьому конспекти до цих уроків, домашні завдання та моя особиста перевірка та підтримка, чат з учасниками та додаткові бонуси у вигляді подкастів, у вигляді гайдів та літератури. Ціна 690 гривень. Якщо ви хочете приєднатись, просто пишіть кодове слово «можу» у директ у інстаграм, і вам одразу прийдуть всі деталі. Після оплати я одразу надам вам доступ до навчання, і оскільки всі матеріали вже вигружені, ви в той же момент можете почати проходити навчання і змінювати своє життя. Наступне, я маю робити все ідеально. У мене це була прям супер поширена штука, я дійсно була лютим перфекціоністом, і я думала, що якщо в мене не ідеальна сторіс, не ідеальна шкіра, не ідеальне тіло, типу, все, тоді життя закінчується. І знаєте, в чому суть? В тому, що я завжди була дуже втомлена, дуже виснажена, в мене не було ніякого бажання робити, і я дійсно блокувала оцей, відносно швидкий результат. Чому відносно швидкий? Тому що коли ви робите просто добре, ви отримуєте результати швидше, тому що ви, типу, швидше зробили, швидше там здали або виставили щось, і швидше отримали результат. А коли ви робите все до ідеалу, доводите до своєї сотки, якої, скоріш за все, ви потім все одно не будете задоволені і захочете щось переробити, ви затягуєте цей процес і відтягуєте отримання ваших результатів. І суть в тому, що вам просто треба прийняти те, що ви не ідеальні, ви ніколи не будете знати все і володіти всією інформацією світу. Вас з тією інформацією, яка є вже, з тим тілом та з тією зовнішністю, яка є вже, достатньо. Це не значить, що все, я буду деградувати протягом всього свого подальшого життя, нічого не буду робити. Ні, це значить, що тієї людини, якою ви є зараз, тієї особистості уже достатньо, щоб розвиватись, іти далі, пробувати нове. Навчіться перед початком виконання якоїсь нової справи визначати своє добре. Не ідеально, не оці 100%, а оці 70%, 80%, 60%.
Ще така порада, я коли мала виступати, або коли я мала братись за якийсь новий проєкт, ну, будь-що, що я робила, я просто не ставила очікувань. Я йшла, я робила, і я розуміла те, що все буде окей. Воно буде, як буде, і в будь-якому випадку воно буде окей, тому що я не маю відповідати своїм же очікуванням, чи то високим, чи то середнім, ну і тому подібне. Тому просто навчіться робити без будь-яких очікувань і навчіться довіряти собі в процесі. Типу, ваше тіло дійсно дуже багато процесів, дійсно багато подій, все воно запам'ятовує. Тому ви щось будете робити на автоматі, щось будете викручуватись. Ставтесь до всього простіше. Тоді ваша менталка дійсно скаже вам дякую. А ще моя порада – це мати якісь наміри, тому що навіть якщо робота важка, навіть якщо у вас щось не виходить, навіть якщо все йде коту під хвіст, все одно у вас є намір, до прикладу, працювати у спокійному стані, працювати у любові до справи, у відчутті вдячності і тому подібне. Саме тоді, коли у вас є цей намір, ви працюєте через призму цього наміру, і навіть Незважаючи на те, що щось йде не так, ви все одно залишаєтесь у спокійному стані, ви все одно не дуже той засмучуєтесь, тому що, та, можливо, результат не зовсім той, що мав би бути, але ви пообіцяли собі, тобто ви поставили намір працювати у спокої, навіть тоді, коли щось йде не так. Ви робите з позиції любові, ви робите з позиції «я хочу попробувати» і я попробую, навіть якщо не вийде, це досвід, це не просто час. Ми всі ми формуємось через досвід. Тому все, що у вас чи вийшло, чи не вийшло, це все це досвід. Це частина вас, це частина вашої історії. Мені наміри прям дуже-дуже допомагали, коли я ставила їх перед тим, як починала щось там робити. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо так, підписуйтесь, у мене ще багато корисного контенту. І до наступної зустрічі.